Як і обіцяли, розпочинаємо зустрічати наших гостей.
Еще раз доброе утро.
Сьогодні вони особливі, зіркові. Отож, Влад Ульянич, фіналіст X-Factor 5, співак і останній романтик. Боже, як це важливо для нас, дівчат.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Просто у нас настолько крутая передача, что мы могли себе позволить Влада вот пригласить к нам в гости.
А можемо собі дозволити.
Все-таки праздник, да.
Давайте розкажемо, по-перше, Влад, що ви приїхали з певною місією. У вас буде концерт у нашому місті. Давайте розкажемо, коли, де, о котрій.
Так, всім доброго ранку ще раз. І хотілося б розповісти про те, що сьогодні буде ввечері в вашому прекрасному місті. Це буде концерт, який відбудеться о 20:00 у клубі «Провокатор». Він відбудеться в рамках мого всеукраїнського туру, який вже добігає кінця, і останні акорди будуть звучати у вашому місті, а також ще в Олександрії.
Угу.
Угу.
Так, яка там шоу-програма? Ви будете виконувати і свої пісні чи інших виконавців також? Ми?
Ну, здебільшого, звичайно, буду виконувати свої авторські. У нас досить велика і різноманітна програма. Це і танцювальна, і лірична, і розкажу і вірші із особистого, скажімо так. Так що буде досить цікаво. Всіх запрошую.
Откуда такой образ романтика влюбленного? Откуда он появился?
Ну, я думаю, що, мабуть, ще з самого X-Factor, як я приймав участь ще в п'ятому сезоні, так мене охрестив один з самих відомих продюсерів нашої країни, це Ігор Кондратюк.
Кондратюк?
Угу.
Так він мене побачив. Я, в принципі, з ним згоден, що я, мабуть, більше ліричний виконавець, але я думаю, в мене достатньо драйву, щоб запалити сьогодні вогні у клубі «Провокатор» в Кропивницькому.
Ну, на проєкті ви були достатньо сором'язливим хлопцем. Чи ви такий в житті?
Ви знаєте, друзі, мабуть, навряд чи можуть мене назвати сором'язливим хлопцем, але я просто, мабуть, вихований в першу чергу, тому всім здалося, що я <laughs> скромний.
Угу. Ну, я
Ударил такой раз, извините, пожалуйста, я случайно.
перейду, напевно, до важливого питання у всіх дівчат. Чи вільне серце зараз у романтика і взагалі?
У тебя парень есть, Маша.
Я знаю, я не для себе, я для людей питаю.
А, хорошо. Какая ты добрая.
Да.
Отак хотіли зробити провокативне питання для мене, а підставили Машу.
<laughs> Ну а что надо?
Таке життя.
Мужская солидарность, не более того.
Так вот, да.
Моє серце завжди зайнято слухачами моїми відданими, тому воно зайнято.
Достойный ответ. Достойный.
Питання, дай відповідь така.
А чё покраснела?
Ні, я просто...
А, ну понятно. <laughs> Понятно.
Розкажи, будь ласка, от, звичайно, участь у такому великому проєкті, як X-Factor, це дуже яскравий пік, напевно, в житті ну, багатьох артистів. Чи існує воно життя після проєкту?
Після X-Factor.
Да, тому що багато зірок, на жаль, от вони там засвітилися і на тому все.
И какое оно?
У тебе є певний всеукраїнський тур, ти спілкуєшся зі своїми глядачами, зі своїми фанатами. Наскільки тобі було важко перейти з шоу до життя?
Мені здається, було набагато важче от пробити оцей перший рівень, коли ти потрапляєш, от, як на мене, це перша якась сходинка до нашого так званого шоу-бізнесу, це от якісь телевізійні проекти. Там було набагато важче. А далі це вже залежить тільки від тебе. Потрібно працювати, випускати якийсь свій матеріал, скажімо так, розвиватися, тому що телепроекти – це певний шанс, який дається далеко не кожному, тому що в нашій країні дуже важко пробитися просто без якоїсь медійності, без якогось піару. Але якщо все ж в твоєму житті трапилось таке прекрасне от, поняття, як X-Factor, то я думаю, що потрібно його розвивати і не сидіти, склавши руки.
Вы тут
До речі, мене...
Чим я і займаюся?
для меня, ну, так пришли на «ты» быстренько. Мне тоже можно? Я просто спрашиваю. Вы такие молодцы. Я хотел узнать, пишешь ли ты кому-то песни?
Ні, просто...
Я пишу не тільки для себе, натхнення хватає не тільки для себе писати матеріал.
Вот, да. А секрет для кого?
Так, комерційна таємниця.
Угу.
Ну, ладно.
Розкажи, будь ласка, у нас в ранковій каві дуже багато є закадрового, цікавого, що б хотілося розказати. На шоу X-Factor, що не увійшло, але ви б могли б подивитися, можливо, щось курйозне дійсне, щоб розповісти.
Было смешно. Курьезное, может.
Ну, насправді, у всіх складається враження, що навіть там ті судді, вони досить такі суворі. Насправді, у буденному житті і за лаштунками шоу це такі ж самі звичайні люди, і скільки курйозів траплялося і з ними, і стільці впадали, і вимикалися мікрофони, дещо от потрапило навіть до ефіру, хтось це помітив, хтось ні. Але от в чому, мабуть, перевага шоу X-Factor, що воно для мене саме народне, саме от просте, без цього пафосу такого. І я тут щасливий, що був частинкою оцієї казки.
А там же прямые эфиры.
Так.
Насколько тяжело на них? Это же нет, как сегодня, да? Нету права на ошибку, так сказать.
Мабуть, от це можна якось усвідомити після проекту, тому що там нас от за місяць готували до всього цього і говорили, що ну, намагайтеся от дивитися в оці камери отак і не думати, що на вас дивиться мільйони. От що ви виступаєте в звичайному концертному залі, що це досить комфортно, ніхто не хоче, щоб ви там десь, як кажуть, у нас залажали. За місяць от підготовки ми якось звикли до цього формату, але потім, коли ти включаєш на комп'ютері і дивишся цей запис, ну, я, мабуть, раза три дивився тільки свої от прямі ефіри, і як я там виступав, тому що от зразу якесь почуття масштабності.
Куда я посмотрел? Ну, что я?
Мгм. Ні, до речі, багато людей не можуть сприймати себе потім на відео.
Да.
У тебе ще залишається таке, чи в принципі ти вже, знаєш, звикся з тим образом, який є на телеекрані?
Я звикся, але почуття от аналітика такого <laughs> мене не покидає до сих пір, тому що дивишся, о Боже, ну як можна було.
Можна було б отут отак повернути тут.
Ну, я вважаю, що X-Factor це був процес такого навчання, це був для мене перший досвід і зразу такий от масштабний. Було досить важко, ну, але для цього є проекти, щоб початкові такі артисти, починаючі, могли навчитися.
А сколько это был первый тур, я так понимаю, да? Всеукраинского масштаба у тебя.
Да, такого масштабу.
Сколько было городов?
У нас було 16 міст. Скажу, було нелегко. Це був такий виклик для мене, тому що концерти майже кожен день, і досить важко з усіма там переїздами, з усіма цими недосипами тримати себе в формі. І є ще таке поняття, коли ти співаєш, ну, майже там одну і ту саму програму 16 разів підряд.
Достало, что ли?
Просто думаєш, коли це все закінчиться. Але от кожного разу публіка у нас досить в Україні от різна. І по-різному сприймали, але в хорошому сенсі сприймали дуже добре. І я дуже радий, що от в моєму житті от це відбувся цей перший тур такий масштабний. Я думаю, що далі буде тільки більше і краще.
Ну, ти знаєш, ми сподіваємося, що наше місто теж не підкачає.
Как там говорят, с почином, с почином говорят.
Ми нагадаємо, що вже сьогодні, правильно, о 20:00 у Провокаторі відбудеться концерт.
Сьогодні.
Навіть квитків купувати не треба, він благодійний, тобто приходьте, будь ласка, усі бажаючі. Ми дякуємо тобі за те, що ти сьогодні завітав, зранку прокинувся, не дивлячись на те, що на вечір тобі треба було б зберігти сили. Справжній артист готовий працювати цілодобово. І ти дійсно це доводиш.
Это прекрасно.
Дякуємо.
Дякую, було дуже приємно.
Вдохновение, вдохновение, аншлагов. Ты молодец. Я все сказал.
Спасибо.
Да, спасибо большое. А мы увидимся после рекламы и клипа.